Всім привіт! Сьогодні розглянемо, як створювати запити в Microsoft Access. Що ж таке запит? Запит – це такий самий елемент бази даних, як і таблиці, але він дозволяє вибирати тільки певну інформацію з усієї нашої бази даних. Запити можуть бути двох типів основних: це на вибір інформації та на зміну даних. Розглянемо кожен з них. Спершу давайте створимо запит на вибір інформації. Для того, щоб створити запит, переходимо на вкладку «Створення», «Макет запиту». У вікні, що з'явилось, додаємо таблиці, що будуть у нас використані в запиті. Подвійним кліком або всі разом можна було виділити і натиснути «Додати». Закриваємо таблицю. Додамо до нашого запиту прізвище, освіта, назва підрозділу і давайте візьмемо ще місце роботи. Окей. Для того, щоб переглянути результат, натискаємо кнопку запуску. І ми бачимо, в нас відібрались з різних таблиць тільки ті поля, які ми вказали у конструкторі запитів. Давайте ще додамо одне поле, додамо умову, щоб відображались тільки ті співробітники, які з міста Херсон. Повертаємося у конструктор, додаємо поле місто. І у рядку критерії пишемо нашу умову Херсон. Запускаємо. І бачимо результат. Він відфільтрував нам тільки ті записи, які відповідають нашій мові Херсон. Ми його, до речі, можемо приховати, але при цьому залишити роботу фільтра. Як це зробити? Переходимо знову в конструктор. І ось тут прапорець знімаємо. Тобто саме поле буде у нас використовуватись у запиті, але не буде відображатись. Запускаємо і бачимо результат. Зберігаємо наш запит і називаємо його на вибірку. Окей. Наступний тип запиту на групові операції. Для цього знову переходимо на вкладку Створення, макет запиту. Додаємо наші таблиці, закриваємо вікно. Отже, давайте відобразимо, скільки разів в нашій фірмі зустрічається один і той самий підрозділ. Для цього додаємо поле назва підрозділу і код. Запускаємо і бачимо результат. Головний офіс у нас зустрічається два рази, південь, бачимо, зустрічається три рази, також декілька разів зустрічається філія Херсон. Але давайте відобразимо таким чином, щоб навпроти кожної назви підрозділу ми бачили загальну кількість разів, скільки він у нас зустрічається. Для цього переходимо в конструктор.
На вкладці Конструктор обираємо кнопку Підсумки. І ось тут навпроти підсумок для поля код обираємо функцію кількість в англійській версії count. Запускаємо наш запит і бачимо головний офіс 2 рази, південь 3 рази, польська філія 1, філія Херсон. Тобто ми бачимо, скільки разів зустрічається той чи інший підрозділ. Але назва цього поля не дуже гарна, давайте ми її змінимо. Знову переходимо в конструктор. І отут перед словом код пишемо кількість підрозділів. Двокрапка. Запускаємо наш запит і бачимо тепер гарну назву нашого поля кількість підрозділів. Головний офіс 2, канадська філія 1, південь 3 і так далі. Зберігаємо наш запит і називаємо його підсумковий. Окей. Закриваємо. Наступний тип запиту параметричний. Сутність цього запиту полягає в тому, що параметр, тобто умову, у вікні буде окремо вводити користувач. Як це зробити? Заходимо в створення, макет запиту. Надаємо наші таблиці і поля, які будуть у нас у запиті. Прізвище, по батькові, ім'я, також давайте додамо, освіта, назва підрозділу, ну і нехай буде дата народження. І там, де освіта, в квадратних дужках ми пишемо «Введіть потрібну освіту». Окей. Запускаємо наш запит. Бачимо, з'являється вікно, в якому потрібно ввести параметр, а саме освіта. Наприклад, пишемо вище. Натискаємо ОК і бачимо, що запит відібрав нам тільки ті записи, які відповідають нашій мові, а саме освіта. Зберігаємо наш запит і називаємо його параметричним. Окей. Можемо ще раз перевірити роботу. Наприклад, освіта середня. Окей. І бачимо тільки середня освіта. Закриваємо наш запит. Далі. Дуже важливо вміти створювати в Access розрахункові запити, тобто запити на проведення розрахунків. Ми бачимо, в нас є таблиця посади, в ній є поле сума надбавки, в ній є поле посадовий оклад. Але як же нам знайти загальну суму, тобто зарплату кожної людини? Для цього, власне, і використовуються запити на розрахунки. Давайте це виконаємо. Знову створення, макет запиту. Додаємо наші таблиці і обираємо ті поля, які будуть у нас використані в запиті. Нехай це буде прізвище, ім'я по батькові, дата народження, назва підрозділу.
Телефон нехай також буде. І, звісно ж, давайте додамо суму надбавки, посадовий оклад. І ось тут в останньому стовпчику, для того, щоб порахувати суму надбавки разом з посадовим окладом, стаємо ось тут на порожній рядочок. Так, і натискаємо на вкладці «Конструктор» нашої стрічки, натискаємо кнопку «Конструктор». Таким чином ми викликаємо побудовник виразів. Натискаємо його. З'явився наш побудовник виразів. Тут елементи виразів обираємо нашу базу даних, бачимо тестова база даних hubstudio.com. Обираємо тепер таблиці і обираємо нашу таблицю посади. Бачимо, тут у нас є поле сума надбавки. Подвійним кліком натискаємо на неї, ставимо знак плюс і посадовий оклад так само подвійним кліком. Натискаємо ОК. Перевіряємо результат, натискаємо запуск і ми бачимо, відображається наше прізвище, ім'я по батькові, всі наші поля. Є сума надбавки, посадовий оклад, і в кінці є наш вираз 1, тобто сума окладу разом з сумою надбавки. 10 500 плюс 5200, бачимо, у нас виходить 15 700. Тобто Access порахував правильно. Або 4500, 14300, 18 800. Тобто кожен рядок порахував правильно. Єдине, не дуже гарно виглядає цей вираз 1. Повертаємось в конструктор і замість тут перед двокрапочкою вираз 1 пишемо зарплата. Перевіряємо результат. Все чудово. Зберігаємо наш запит і так його і називаємо зарплата. Окей, окей. Перейдемо до наступного типу запиту на створення таблиці. Наприклад, нам потрібно отримати нову таблицю, в якій би відображались дані по працівникам, що працюють у компанії Lidl. Переходимо в створення, макет запиту. Додаємо наші таблиці і потрібні поля. І там, де місце роботи, у рядочку критерій ми пишемо назву нашого магазину. В нашому випадку це Lidl. Окей. Далі на стрічці конструктор тут ставимо перемикач створення таблиці. З'являється вікно, в ньому пишемо, як буде називатись наша майбутня таблиця. Так і напишемо Lidl працівники. Окей. Запускаємо наш запит. Він каже, з'являється таке інформаційне вікно. Він каже, буде додано кількість рядків у нову таблицю 1. Хочете продовжити? Так. І ми бачимо, у нас з'явилась нова таблиця Lidl працівники. Давайте переглянемо. Дійсно, прізвище, ім'я по батькові, і він відобразив тільки тих людей, які працюють у фірмі Lidl. Закриваємо нашу таблицю, зберігаємо наш запит. Назвемо його на створення таблиці. Окей.
До цього ми створювали запити на вибір інформації. Тобто це було у нас параметричний, це було на вибірку інформації, це був підсумковий запит або розрахунковий. Тепер давайте розглянемо запити, які змінюють дані в наших таблицях. Ну, наприклад, давайте поглянемо, у нас є таблиця посади і будемо видаляти якусь людину за її кодом. Ну, наприклад, давайте візьмемо Мосійчук. Код в неї 5. Окей, ну давайте створимо такий запит. Заходимо в створення, макет запиту. Додаємо нашу таблицю. І ось тут обираємо на видалення. Додаємо код і у квадратних дужках пишемо "Введіть код для видалення". Свого роду такий буде у нас параметричний запит. Далі запускаємо. Ми бачимо, у нас був, перевіряємо ще раз, у нас був Мосійчук, 5, так, номер. Окей. Запускаємо наш запит, повертаємось в конструктор. Введіть код для видалення. І пам'ятаємо, у нас там був код номер 5. Натискаємо ОК, з'являється інформаційне вікно, що буде видалено один рядочок. Повернути дії назад буде неможливо. Натискаємо так і перевіряємо результат. І бачимо, у нас 1, 2, 3, 4 і потім 6, 7, 8. Тобто ми видалили потрібну нам людину. Зберігаємо наш запит і називаємо його на видалення. Закриваємо. Окей. Наступний тип запиту на зміну даних — це буде запит на оновлення даних в таблиці. Давайте ще раз повернемось на нашу таблицю посади і подивимось, у нас є якась певна кількість людей, які отримують суму надбавки та посадовий оклад. От давайте всім посадовий оклад збільшимо на 10 тисяч. Щоб тут у нас замість одинички стояла двійка. Окей. Заходимо в створення, макет запиту. Додаємо посади. Ось тут обираємо на оновлення. Додаємо поле, яке ми будемо оновлювати. Це в нас посадовий оклад. І у рядочку оновлення до або самі пишемо вручну на клавіатурі, або за допомогою побудовника конструкторів пишемо наш вираз для збільшення нашого окладу. Я скористаюсь побудовником виразів. Натискаю цю кнопочку, знову обираю свою тестову базу даних, таблиці, посади. Обираю наше поле посадовий оклад і пишу плюс 10 тисяч. Тобто збільшуємо на 10 тисяч наш посадовий оклад всім працівникам. Окей. Запускаємо наш запит. Він каже, буде оновлено 9 рядків. Скасувати дії буде неможливо. Чи продовжити? Натискаємо так. І перевіряємо результат. Пам'ятаємо, у нас було у всіх в межах 10 тисяч посадовий оклад, і у всіх оновився автоматично до 20 тисяч. У межах 20 тисяч. Зберігаємо наш запит. Нехай буде на підвищення ЗП.
І натискаємо ОК. Закриваємо конструктор. На цьому, в принципі, сьогодні все. Якщо у вас залишились якісь запитання, залишайте їх у коментарях. Всім гарного дня, завжди мирного неба!